Що ви привезете то сюди, сюди.
Що ж ні, то він сказав, що ми шахраї.
Так розберуться. Ну, за це письмо, за цю часть, ніхто нічого не знає.
У мене це письмо в копії.
Ми пробили його.
Я вже його скинув на ВДСБС.
Добре.
Я вже кажу. Бо то, що я вам говорив нормально.
Там того чоловіка ніхто не знає по тому письмі. А ми працюємо в серце патріота.
Вам сказали, ніхто не знає.
Ми, блін, знаємо чоловіка, який
Так само.
Працюйте з ким хочете.
справді передасть туди.
З ким хочете, з тим працюйте.
Ну так от іменно, а що ж ви кажете, що ви.
Нормально, нормально підійшли.
Що?
І нормально запитали.
Да, а ми вам нормально і сказали, по пралку, коли пралку, блін, тут я дзвоню, кажу, от, слухай, заходили там за
Та є, він зараз посвариться, хоче щось запитати.
Ну.
пралкою, вона каже, Рая, каже, а ми тільки дали пралку.
Дали пралку.
А я кажу, кому дали? Дужику дали.
Да.
Кажу, хорошо, тоді чого вони до нас прийшли туди? А тут раз телевізор на передову.
Значить, ви берете в одних пралку, в других пралку, а відправляєте одну.
Так яку пралку? Ти що, гониш чи що?
Ну, я
Мені пралка в тебе не нужна була.
з вами розмовляю нормально, толерантно.
Я
Давайте нормально розмовляти.
до тебе підійшов і сказав, мені пралка не треба.
Ви спочатку, ви почекайте, ви прийшли до мене з бумагою, хочу пралку.
Уже пралка є. Пралку, да. Да.
Кажу, добре, дайте мені, будь ласка, документи, хто ви такі.
Да, пралку взяли.
Ви мені принесли документи.
Ми пралку взяли. Значить,
Пралку ви в мене не взяли.
ну взяли того.
Ви приходите на другий день і кажете, вже нам пралку не треба, давай нам телевізора.
Так. Так. Не надо.
На передову.
Якщо можна, конечно, ну, да, 54-й бригаді.
54-й бригаді. 54-й бригаді.
Да.
Хто ви такі?
Волонтер.
Волонтер.
Да.
Хто? Документи ваші, що ви волонтер.
Ростислав Дужик.
Ви допомагаєте, у вас є підтвердження.
Конечно, конечно є.
Які у вас є підтвердження?
Є підтвердження ті, що я через границю вчора машину привіз.
Це не підтвердження взагалі.
Ну ти що, гониш чи що? На 54-ту бригаду.
Я нічого не... Я нормально з вами говорю.
На 54-ту бригаду машину привіз.
Дивіться.
На 55-ту. Вигнана гуманітарним вантажем.
Добре, слава Богу, це ваші діла.
Ну, що я через міністерство...
Ви від мене хочете телевізор 50-ку, 50-ку телевізор на передову.
Та ні, я вообще нічого не хочу від тебе.
Як не хочу, ви мені дали документ.
Я поцікавився в тебе.
Ви не поцікавились, ви вимагаєте з мене.
Дасиш, дасиш. Та не вимагай, ти що, гониш чи що?
Ви кажете, що якщо я вам не дам зараз 50-ку, телевізор, то ви мене зараз, блін, по телеку закрутите. І як ви пояснювали? Ще раз скажіть, що ви говорили? Дослівно.
Що тут є? Що це бійцям на сході допомагає.
Що, вже ви нічого не хочете?
Це всім, українській армії.
Добре, ми теж допомагаємо бійцям на сході, тільки вас ніхто не знає.
Ну то
Хто ви такі, хлопці, документи, будь ласка.
ну покажи їм документи, Геннадій.
Зараз поліція приїде, от вони приїхали, ви їм дасте зараз документи.
Добре. Всі документи, що
Все, тримайте.
То це ж охорона, ні? Да.
Добрий день. Ці хлопці стверджують, що вони волонтери, вимагають в мене телевізор.
Не вимагай.
Вони вимагають телевізор на передову 50.
Ми до тебе дали лист прохання. Лист прохання тобі дали. Можеш допоможи?
Ви мені погрожували тільки що по телефону, усно, що якщо я не дам вам телевізор, ви мені створите кучу проблем і мене закрутите по телебаченню.
Чим? Та ніяких проблем.
Зараз приїде телебачення, і ви ще теж поясните, що ви з мене хочете.
Ніяких проблем. Що я з тебе хочу?
Так.
Да. Да, якщо все, відмовився, я поїхав.
Я відмовився. Я відмовився, вони мені погрожують. Продавець ось.
Має право, певно, що має право, але що то,
Ні. При свідках люди хочуть, вимагають телевізор. Непонятно що.
хто вимагає?
Якщо оцей от чоловік, ви ні, я вас сьогодні перший раз побачив, ви показуєте якісь
Я, ну то, ну.
Дивіться, ми от зі сходу вчора привезли машину.
документи, цього чоловіка взагалі немає.
Бачите, вона визнана гуманітарним вантажем.
Цієї ситуації не стосується.
Вчора, от тільки через митницю вона прийшла. Визнана гуманітарним вантажем через Міністерство соцполітики. Ми її передаємо 55-ту бригаду. Ну. А? 54-ту бригаду. 54-ту бригаду, ну.
Вимагаєте в мене.
Та ні, я дав лист прохання. Можу дати, можу не дати.
Я вже замерз.
Якщо вони...
Просто знімаюся наперед.
Ну то все, то до побачення, все.
Ні, ви тільки що мені дзвонили і погрожували. Тому я визвав поліцію. Да, я напишу заяву.
Давай, давай. Я кажу, дали лист прохання.
Ну, людина хоче, ну, приїхали до мене раз, другий і третій.
Хоче, не хоче, ну все. До побачення.
Не перший раз, це вже третій.
Ні, ну я приїхав до нього, він мені пообіцяв.
Я не пообіцяв, я сказав, подайте мені документи.
Пообіцяв. Я принеси документи. Я приніс йому документи. Зараз, ну.
Документи дали ліпові.
Я не хочу нічого від нього, взагалі.
Я з ним не хочу нічого вирішувати. Я думаю, що це аферісти просто.
Все, до побачення.
Нікуди вони не їдуть. Я думаю, що це аферісти. Вимагають просто, я не один.
Ти що, з ума сошов? Хто аферист?
Зараз побачимо.
Ну.
Я це власне моя думка.
Він, кажуть на нас аферисти, прикинь.
Ви ж мені. Я лічно за вас говорю, бо я не бачив ваших ні документів, навіть не паспорта. Ви мені я що бачив?
Вон чи ти бачили документи люди.
Ну,
Та нема конфлікту ніякого, ну.
у вас є.
А то нехай подає.
Да, в мене є чоловік в мене вимагає мені погрожувати. По телефону. При свідках, в мене є свідки, в мене є відеоспостереження в магазині, є докази, що я не говорив ніяких доказів. Я чоловіку відмовив, він сказав, що він зараз привезе документи.
Добре, розкажеш. Як ти наші претензії?
Мені чоловік прийшов, представився Дужиком Ростиславом. Вот, представився волонтером. Він мені сказав: "Дай мені телевізор на передову 50".
Попросив пралку. Спочатку пралку.
Спочатку пралку було. Я сказав: "Пралку добре". Приходить на другий день: "Давай 50 телевізор на передову". Чого не на чого не берці? Чого?
Для безпілотника.
Він спочатку з проханням прийшов.
50-ку телевізор для безпілотника.
Коли телевізор, він сьогодні просив телевізор. Він сказав: "Дай мені телевізор для безпілотників".
Я то знаю,
Як ви? Ви з телевізором будете з 50-кою дюймів бігати від 220 з розеткою за пілотником?
Це ноутбук. Це воно має в командування бути.
Люди, я розбираюсь в техніці.
В штабі має бути.
Я кумекаю в техніці, на відміну від вас.
Стояти. Ні. То чуєте? То
Безпілотник керується планшетом.
ноутбуком. Ноутбуком.
Ноутбуком.
Може бути
А
Да.
ноутбуку.
Ну, а в штабі.
телевізор тут при чому? Все.
Ну.
Того я й кажу, що в мене є підозра, що це аферіст, а не якийсь волонтер.
Це на передову в штаб?
Слышишь, ти давай не говори.
То давайте,
Я говорю так, бо то, що в мене є підозра.
може ділами ще до того він набіже командира
А що ви по-польськи мовите?
54 бригаду.
А що ви по-польськи говорите?
Бо я гражданин Польщі.
А документи ваші ви показуєте?
Я już показував на
Треба перевірити документи.
Так.
Чоловік взагалі громадянин Польщі, оказується, а не якийсь там командир.
Ну, ви конкретно претензії до цієї маєте?
Вот, вони разом приїхали, вони до мене мають претензії. Що я їм не дав далі, бачите, записують розмову. Хай розмову записують.
Так, я теж преса.
Окей, зараз теж преса приїде.
Ну,
Мені дуже цікаво.
добре. Ну, знову таки всі.
Телевізор для безпілотників.
То ти напиш командира.
Дивіться. Дивіться.
Є конкретна ситуація. То, що ви показуєте, це
Вона вантажем визнана гуманітарним. Через Міністерство соцполітики.
Який автомобіль?
От він.
Як у вас телевізор був?
Та ніяк, ніяк.
А паспорта у вас немає з собою?
Для чого вам телевізор 50 на передову?
Чи такого водійське посвідчення?
Да, есть.
Ну, знаєте, лише водійське, а
Ну. Конечно, є. Уже мені нічого не треба від нього.
Добре.
Нащо він мені нужен? Ну.